Навіщо я це роблю? Навіщо знімати новограйки у 2022 році та взагалі навіщо починати ігровий канал? Я обов'язково вам про це розкажу, але для початку результати конкурсу. Яйце райце, яйце райце, яйце райце. Ну що, дуже цікаво, яке яйце райце я заховав у відео. А ось і воно. Так, це є ліфт. Виглядає як трошки більше ліфт. Напевно, вниз, та? А, ні. А, вниз, та. Тю, вгадав. Я спочатку думав, що це стеля ліфта. Ми зараз поїдемо вниз. Так, підвисає, значить, нам нову локацію завантажують. Її так ніхто і не знайшов, на жаль, та від цього виграли лише наші хлопці із ЗСУ. Як і обіцяв, суму рівну виграшу я обов'язково відправлю на один з фондів, який допомагає нашим хлопцям на фронті. Окрім цього, хочу згадати, що у мене є ще телеграм-канал. Обов'язково на нього підписуйтесь, там будуть анонси нових відео. Також буду ділитися своїми думками, слухати ваші думки, а також ваші побажання щодо нових відео. Посилання буде в описі. Так навіщо я веду YouTube канал? Після 24 лютого 2022 року, а в когось ще і до цього відбувся злам свідомості, і люди почали просто відчужувати усе болотне. Багато хто споживав руснявий контент до того, тепер шукає альтернативи, тому що совість більше не дозволяє впускати у свідомість тих, хто бажає нас вбити. Тому я канал створив для трьох цілей: як хобі, для заняття у вільний час, для розвитку додаткових навичок і обов'язково як альтернатива болотному контенту. Тому закликаю вас підтримувати україномовний контент. Підписками, лайками, коментарями. Підтримуйте ваших улюблених блогерів і будете отримувати дедалі якісніший і конкурентноспроможний продукт. Ну і про теперішню ситуацію, друзі. Я розумію, що не у усіх вас кришечка тримає міцно, тому хочу підтримати усіх вас. Хочу впевнитись у тому, що всі ви пам'ятаєте, що у відсутності світла винен не ваш сусід, якого воно є. Русня, яка продовжує чинити геноцид над нами. Вони думають, що можуть забрати у нас блага цивілізації, та ніколи самі їх не мали. Рашисти хочуть вимкнути нам світло, та на цій землі ми і є світло. Захотіли запхати свої криваві руки сюди, так ми їх йобнемо на всі 43 мільйони вольт, щоб вони порозліталися чорними пакетами по всій необ'ятній, якщо така ще буде існувати. Світла у нас немає тимчасово, та в них воно згасло назавжди. Несіть своє світло та допомагайте запалювати тих, хто гасне, бо нам ще з вами святкувати перемогу. І обов'язково донатьте на ЗСУ, бо ці сталеві люди просто роблять нереальні речі на полі бою. Пам'ятайте, що все буде Україна та слава Україні!
Палати на самоті, ми з дитинства не такі, як ти.
Ти тонув, та точно знав, куди плисти. Ти на самоті, ця межа, цей страх, ця повінь, це є ти. Ми знімемо питання назавжди. We will win this war.